Привіт! В цьому відео поговоримо про пагінацію, розглянемо декілька варіантів, як її імплементувати, які вони мають плюси і мінуси. Мінімально зачепимо індекси в MySQL, щоб розуміти, як це все діло буде працювати і робити це ефективно. Що про пагінацію говорити, така проста штука. Дуже часто чомусь робляться помилки, тому давайте проговоримо. Перше правило, і якби саме очевидно, пагінацію потрібно робити майже завжди. Ми розглядали в першому відео, десь з'явиться посилання, в чому проблема ось такого коду, написаного в документації, те, що, те, що як тільки у нас з'явиться багато товарів, ми почнемо діставати все, хоча нам потрібно показати всього десять-двадцять елементів на сторінці. І, по суті, що буде відбуватись, ми будемо вигружати в пам'ять всю базу даних. Це дуже груба помилка, тому щоб такого не було, потрібно завжди робити пагінацію. Є невеликі виключення, коли вам потрібно вигрузити якийсь словник, тобто невелику табличку на кілька десятків елементів. В таких випадках, можливо, не треба робити пагінацію, але варто розуміти, що якщо у вас велика табличка, то це must-have штука. Тому проговорили, запам'ятали, завжди робимо пагінацію. Як зробити пагінацію? Ось у нас є приклад, ми розглядали на прикладі доктрини. Це first result, max result. Це трансформується в S Q L запит limit і offset, і це просте, очевидне рішення, але варто розуміти, в яких випадках воно нам створить проблеми. Тому відкриємо DBeaver. У мене підготовлена база даних employees, і давайте зробимо select from employees. Подивимося, що у нас одразу є. І <laughs> зверніть увагу, що за нас клієнт, тобто DBeaver, уже зробив певну підстраховку, щоб ми зараз не дивилися. Це вже пагінація. Якщо ми зробимо точно такий самий запит в консолі, будемо насолоджуватись ось таким видом, бачити все, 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 що у нас є. триста тисяч рядків. Тому ми не хочемо, щоб таке було. Давайте зробимо вивід по десять штук, зробимо ліміт нуль, десять. Тобто, починаючи з нульового елемента, показати десять наступних рядків елементів. І у нас все відсортовано по ідентифікатору. Це найефективніший спосіб, але часто в бізнесу є своє бачення, і воно не співпадає з тим, як би це було ефективно з точки зору використання ресурсів бази даних. І нас хотять, щоб ми показали first name, last name.
І хочуть, щоб ми відсортували по цих полях, тобто, щоб ми в алфавітному порядку виводили працівників. І одразу звернемо увагу, що у нас first name доволі часто пересікається, людей називають е, тими самими іменами доволі часто. І якщо ми візьмемо трошки більший якийсь діапазон, я впевнений, що ми знайдемо людей з однаковими прізвищами. Ось бачимо однакове ім'я і однакове прізвище, але це різні працівники, у них є різні ідентифікатори, і щоб в майбутньому у нас не було якихось неочікуваних, неочікуваної поведінки від бази даних, краще сортувати завжди по ось цьому ідентифікатору, щоб база даних нам повертала ті самі набори даних постійно, тобто щоб воно не змінювало послідовність, бо якщо ми зробимо сортування по first name, last name, то ми можемо, то, ми, то база даних може нам повернути спочатку ось цей рядок або ось цей рядок. І це буде валідно, бо ми сортуємо по first name, last name. Тому бажано додавати ідентифікатор, щоб гарантовано отримувати той самий набір даних. І все відпрацьовує дуже швидко, сто дев'ятнадцять мілісекунд, але так не буде, якщо ми хочемо подивитися працівників, які знаходяться в кінці списку. Тобто ми відкриваємо якусь е, трьохтисячну, тридцятитисячну сторінку, тобто ми робимо ліміт триста тисяч і бачимо, що наш запит уже сповільнився вдвічі, більше ніж вдвічі, двісті сорок п'ять мілісекунд. Це не так погано, але це чисто тому, що у нас невеликий набір даних. триста тисяч – це мало даних. Якби у нас було триста мільйонів, це вже б не працювало. І ми можемо навіть перевірити це, написавши запит на сусідню табличку Salaries, де у нас, здається, два, два мільйона вісімсот тисяч, і це вже більше секунди. Тобто ця цифра, вона буде рости в прогресії, і чим більше буде ставати даних, тим гірше воно буде відпрацьовувати. До питання перформанса ми ще повернемось, але на що потрібно ще обов'язково звернути увагу, це функціональні певні обмеження, які у нас виникають при використанні ось е, такого підходу. Давайте перезбережемо ось такий набір даних і наступний запит, наступна сторінка, тобто наступні десять елементів. Ось ми їх зберегли.
І в чому тут може бути проблема? У нас є перша сторінка, друга сторінка. І якщо в процесі переходу користувача на другу сторінку ось ця сторінка зміниться, тобто ми чи додамо, чи видалимо ці дані, то це повпливає на ось цю сторінку. Ми зараз в цьому переконаємось, ми видалимо ось цього працівника. І якщо ми повторно виконаємо ось цей запит, ми бачимо, що наш набір даних посунувся на один вгору. І, відповідно, ось цей працівник з ідентифікатором тридцять тисяч чотириста чотири, він нам не показався ні на першій сторінці, коли користувач там був, ні на другій сторінці, коли користувач уже перейшов на другу і дані змінилися. І це може бути серйозною проблемою. Ми, по суті, загубили одного працівника, якийсь менеджер, який з ним працював, його не помітив. Інша проблема може бути, коли дані навпаки додаються. Уявіть, ви працюєте над проектом, де ви відмальовуєте якісь новини, уявіть Twitter, чи уявіть Reddit, чи якийсь сайт новин. І у вас постійно додаються нові новини. І якщо ви робите якусь штуку типу безкінечного скрола, ви опускаєтесь на сторінку вниз, у вас за цей час додалися нові е- новини, і сторінка посунулась. І коли ви зробите наступ... запит на наступну сторінку, ви отримаєте ті самі дані, тому що offset змістився, якщо ви сортуєте їх, наприклад, по даті додавання чи по ідентифікатору, щоб показувати свіжі новини. Вирішенням цієї проблеми може бути так звана cursor-based пагінація. В чому її суть? В тому, що ви замість того, щоб розбивати цю вашу табличку на умовні сторінки, ви клієнту, наприклад, на фронтенд, передаєте ідентифікатор останнього показаного рядка. І, відповідно, коли він захоче попросити у вас наступну сторінку, він його поверне вам назад, і ви покажете наступні десять рядків після ось цього, який він вам передав. Тобто, як це буде виглядати?
Тобто схематично запит буде виглядати так. Ви повертаєте на фронтенд first name ось цього рядка, first name, last name і employees number. Якщо дані чутливі, що ж за все вони такими будуть, ви їх якось закодуєте. І відповідно, якщо ви робите ось цей запит, ви отримуєте ось цей набір. Так, давайте виберемо. І якщо ви робите ось цей запит, ви отримуєте точно такий самий набір даних. Імплементація схематична, головне зрозуміти суть, що ми задаємо якийсь умовний ідентифікатор певному рядку, і при наступному запиті, якщо фронтенд, нам фронтенд присилає next page, ми беремо ось цей ідентифікатор, ми його декодуємо, і на базі нього ми робимо наступний запит, показуємо наступні десять елементів, наприклад. Таким чином, що відбувається на попередній сторінці, ми можемо видалити хоч все завгодно, що там є, наш запит завжди буде відпрацьовувати так само. Обмеження такого підходу в тому, що ми не можемо перейти на якусь конкретну триста п'ятдесяту сторінку, тому що ми не можемо взяти всю табличку і розбити її на якісь сторінки. У нас є тільки вперед і назад. Тому якщо у вас немає такого обмеження функціонального, то використовуйте такий підхід, він працює дуже швидко і оптимально з точки зору перформансу. Але часто нам все-таки треба перейти на якусь конкретну сторінку чи ще щось, і в цих випадках ми зобов'язані використовувати limit offset, тому давайте подивимось, в чому у нас виникає проблема з перформансом і чи ми можемо якось її вирішити, щоб це все працювало швидше і ефективніше. Давайте повернемось до нашого попереднього запиту. First name, last name, employees number, і даних не так багато, все працює доволі швидко, можна нічого не робити. Але приходить менеджер і все псує, як часто вони це роблять, з точки зору ефективного використання інструментів. І кажуть, що тепер нам, крім імені, прізвища і номера, потрібно ще показати його останню зарплату. Я візьму підготовлений запит. Тобто, крім наших трьох полів, додається ще salary. Salary береться з таблички Salaries, де у нас вся історія а, зарплат. Ми робимо join, відповідно, salaries додасться на кожен окремий рядок, і ми візьмемо max через підзапит. А, ніби правильно, це ChatGPT згенерував, якщо там помилка, то це не я винен.
Але суть ми розуміємо, що наш навіть такий простий запит перших десять елементів відпрацьовує уже півтори секунди. Давайте подивимось, що буде, якщо ми хочемо подивитися кінець списку, перейти там на тридцятитисячну сторінку. Виглядає ніби все правильно з точки зору функціоналу. У нас останні користувачі, не впевнений, що це їхня найвища зарплата, не суть. Суть в тому, що це працює п'ять і сім секунд. Чи можемо ми це якось покращити? Відповідь: можемо, але перед тим, як просто показати, яким чином, давайте проговоримо, як MySQL виконує цей запит. Приблизно. Тобто він бере ось ці всі рядки, і щоб показати зі зміщенням триста тисяч, всі попередні триста тисяч він повинен взяти з таблички, і тільки після цього він може взяти наших десять потрібних нам. Звучить дуже неоптимально, але ще гірше, що ось цей join і підзапит виконується на абсолютно кожен рядок. Тобто з ось тих двохсот дев'яноста тисяч, яких ми відкинули, які нам не потрібно, на них всіх виконався ось цей запит, ось ця умова. І ми можемо це діло покращити, використавши такий підхід, як deferred відложений join. Ми робимо такий самий select, я його навіть скопіюю. From, тільки тепер не from employees, а from підзапит, в якому ми дістаємо first name, last name, employee number from employees. І вже тут нам потрібно зробити наш order by і limit. Після чого ми можемо зробити join salaries і скопіювати ось цей where. Так, п'ять і сім секунд стає, стає помилкою. Помилкою нам потрібно дати назву нашій табличці salaries. І п'ять і сім секунд стає півтори секунди. Все одно паршиво, але набагато краще, ніж було в кілька разів.
п'ять і п'ять, один і п'ять. Тобто, в чому суть оптимізації? В тому, що ми спочатку взяли ось цей датасет, і тільки після цього ми виконали на нього ось ці от join і where. Тобто join і where не робився на всі дані, які перед цим були, на всі рядки, які перед цим були відкинуті. То ми взяли вже готових десять елементів і на них далі виконали подальші умови. Чи можемо ми ще краще це все діло оптимізувати? Так, але давайте на прикладі іншого запиту. Уявіть, що нам тепер треба показати не працівників і останню зарплату, а всю історію зарплат для цих працівників. Тепер у нас, уявіть, сторінка для якихось менеджерів, в яких всі, історія всіх змін зарплат, починаючи від найдавнішої, і працівники, яким цю зарплату змінювали. Уже працює не дуже добре, дві секунди. Що буде, якщо ми додамо ліміт два мільйона десять? Тобто показати щось насправді з свіжішого, з актуальних переглядів. Давайте, щоб ще гірше було, два мільйона вісімсот у нас, здається, є якісь дані. Уже чотири і п'ять, тобто все гірше і гірше стає. І з кожним новим переглядом це буде теж погіршуватись. Так, перше, що ми можемо зробити, це використати той самий прийом, який ми щойно зробили. Ми можемо взяти спочатку всі дані з таблички Salaries і тільки потім зробити join employees. Ось така швидка зміна, і чотири і п'ять секунд стає помилкою S. чотири і п'ять секунд стає один і два секунди. Тобто, скільки? В чотири рази набагато краще. Ось така проста, проста зміна. Але якщо ви не знаєте S Q L, то, то швидше за все ви не будете знати, що так просто можна цього досягти.
А що далі? У нас тепер є знання, що MySQL дуже неефективно, коли ми робимо limit offset, вигружає все в пам'ять і тільки після цього відкидає все попереднє і дає нам потрібні рядки. Чи можемо ми, це розуміючи, ще якось покращити наш запит? Давайте збережемо для цього запиту explain. І бачимо, що у нас є така цікава штука extra using file sort. Це означає, що десь там в пам'яті використовується сортування по ось цих полях. І давайте подумаємо, згадаємо, дізнаємося, як працюють індекси в MySQL. Є первинний ключ, так званий, і це є так званим кластерним індексом. Це означає, що всі рядки записані один за одним на диску. І виходить, що MySQL, виконуючи ось цей запит, він дістає абсолютно всі дані з диску, сортує їх по ось цих полях і після цього виконує все подальше. Чи можемо ми якось уникнути цього етапу сортування? Можемо, якщо ми додамо додатковий індекс. Індекс – це буде уже відсортований масив даних для нас. Тому, якщо ми додамо індекс по ось цих полях, то MySQL не доведеться на кожен запит виконувати ось це сортування. Зробимо explain тепер. І бачимо, що у нас using file sort змінився на using index. Давайте подивимось, скільки часу тепер виконується. чотириста мілісекунд. Не пам'ятаю, скільки було. Давайте видалимо. один і три. Більше секунди за рахунок індекса стає чотириста мілісекунд. Тут ще варто зазначити, що сам запит дуже, що сам запит доволі оптимальний, тому що у нас немає лишніх рядків в селекті, яких немає в індексі. Якщо ми додамо, що там у нас ще є в зарплатах, якщо ми додамо ще toDate, то це вже не буде працювати. Чому? Давайте подивимось explain.
У нас знову повернувся file sort. Чому він повернувся? Тому що ми додали колонку, поле, яке не є в індексі. А, зараз ми взагалі зіпсували індекс. Давайте ось так. Тому що у нас індекс from date salary, а ми його перебили і зміг, виходить, використати тільки from date. Давайте to date сюди. І знову ж таки file sort. Навіть якщо ми його додамо в кінець, буде такий самий результат explain. Чому? Як працюють інші індекси не первинний? Це масив даних, де ключ буде ось це все, що в нас в індексі знаходиться, а значення буде посилання на наш первинний ключ. І, і виходить, що MySQL отримає наші дані, і по них сходить ще раз повторно, тобто в нього будуть вже ідентифікатори, він по них дістане дані, дані з оригінальної таблички і звідти дістане toDate. І виходить, що він не зможе використати всі дані індекса, йому доведеться робити ось цю додаткову дію. Це мало того, що додатковий пошук, це додаткове читання з диска, тому якщо маєте можливість, то робіть, щоб всі колонки, які фігурують в запиті, щоб вони були в індексі. Це так званий coverage чи covering index. Тобто він повністю покриває умову запита, йому немає необхідності, MySQL немає необхідності, щоб виконати запит, робити ще запит на повну табличку. Так, привіт ще раз. При монтажі помітив, що я кажу про те, що бажано, щоб всі колонки були в індексі по можливості, але при цьому у нас в індексі, ось він example, в ньому немає employees number. І це якби конфліктує з тим, що я сказав. Насправді в MySQL, як я перед цим говорив, всі індекси мають посилання на, перви... на первинний ключ. І відповідно ось це значення employees number з первинного ключа, воно там уже є, його не потрібно додатково додавати. Це навпаки тільки зробить гірше, ви будете використовувати додаткове місце, а самі дані там уже будуть. Тобто це не дає ніякого результату, не дає ефекту, але збільшить використання диску. Але ми повинні при цьому створити індекс з from date, тому що у нас інший порядок сортування. Про індекси ми більше поговоримо в іншому відео, де ось ці всі деталі покриємо. І здавалось би, така проста річ, як пагінація, але коли даних стає багато, запити інтенсивні, то такі деталі вони вилазять і показують досвід розробника. Колись на співбесіді я задав питання по тому, що таке covering index, пояснив кандидату, і кандидат такий: і що, ви дійсно використовуєте такі штуки в реальній роботі? Так, звісно, використовуємо, якщо ми хочемо досягти гарного перформансу, гарної роботи нашої системи. Тому не потрібно цим нехтувати, і от такі деталі, на них часто можна забивати, але знову ж таки, коли у вас зростає кількість даних чи кількість запитів, ось такі речі, вони, вони будуть завжди з'являтися, і варто пам'ятати і вміти їх вирішувати.